Полиция, открывай! Открывай, открывай! Вышел, вышел, сюда вышел! Вышел!
Де буде проводити слідча дія фіскальних чеків на Я вам вручаю пам'ятку.
Пристрої вогнепального.
шостого травня близько четвертої ранку до поліції надійшло повідомлення про вибух та подальше займання приміщення банку в центрі Чернігова. За результатами огляду місця події поліцейські встановили, що вміст сховищ банку не пошкоджено. Проте були зафіксовані ознаки безуспішної спроби викрасти майно клієнтів з комірок у депозитарії, де зберігалось понад п'ять з половиною мільйонів гривень. Після ліквідації пожежі було встановлено, що група осіб проникла до банку шляхом демонтажу підлоги, прикриваючи свої дії пожежею. Однак через руйнування приміщення внаслідок вибуху зловмисники не довели свій задум до кінця. Проведеними оперативно-розшуковими заходами підрозділи кримінальної поліції і слідчого управління ГУ Н П в Чернігівській області спільно з департаментом карного розшуку, а також підрозділами кримінальної поліції Дніпропетровської, Запорізької та Миколаївської областей встановили, що злочин вчинили сорокарічні та сорокадвохрічні мешканці Запорізької та Миколаївської областей. Зловмисники раніше вже були судимі за розбійні напади та незаконне зберігання зброї. Поліцейські з'ясували, що до скоєння злочину в банку зловмисники готувалися упродовж кількох місяців. Спільники викопали та укріпили тунель під землею до підвального приміщення багатоповерхового суміжного будинку, а також підготували отвір у стіні безпосередньо до сховища банку. Наразі зловмисників затримано. У ході санкціонованих обшуків у них виявлено та вилучено речовину рослинного походження, що схожа на канабіс, вагою понад десять кілограмів. Предмет, схожий на пістолет, а також інші предмети, що можуть свідчити про їх причетність до скоєння вказаного злочину. Затриманим повідомлено про підозру в умисному знищенні або пошкодженні майна шляхом вибуху за попередньою змовою групою осіб та замаху на крадіжку. За скоєне затриманим загрожує позбавлення волі на срок до дванадцяти років з конфіскацією майна.